Веселі історії – саме так була означена тема гри третього щорічного фестивалю відкритої Сєвєродонецької ліги КВК, що напередодні Всесвітнього дня сміху відбулась у міському палаці культури. Сєвєродонецьк радушно зустрічав гостей, учасників команд, які вже давно на слуху і мають неабиякий послужний перелік. СБУ з Брянки, три команди з обласного центру, «Стереотипи», «Наше время» і «Тот же борщ». Не менш тепло і привітно зустріли нових для нас 3+1 з Лисичанська, Русь з Краматорська, Майя Абрикосов з Кременчуга. Ну а Сєвєродонецьк вже традиційно представляли без перебільшення корифеї гри КВК, віце-чемпіон минулорічного сезону відкритої Сєвєродонецької ліги команда «Без ГМО»
Петровна, Петровна, чего ищешь-то?
Внука потеряла.
Как ты его потеряла?
Вот так.
і команда технікуму у новому складі 220 вольт. Захід відбувся при підтримці громадської організації «Сєвєродонецька асоціація молодіжних ініціатив». Генеральний партнер – благодійний фонд депутата України Олексія Кунченка «Заради майбутнього». Запрошував і пригощав учасників команд готельний комплекс «Мір». У журі конкурсу традиційний ведучий ігор КВК Федір Талмазан, якому довелось поступити заради цього місцем на сцені Сергію Обломову, президент Алчевської ліги КВК Акоп Акопян, керівник Стаханівської ліги КВК Алевтина Сохіна, директор ТРК СТВ, сам у минулому гравець КВК Віталій Івченко і керівник ліги, голова журі Вадим Любченко. Непередбачуваність, оригінальність гумору і артистичність учасників у їх реалізації сценок і жартів одразу зустрічали цілком притаманний цьому щирий і непідкупний сміх глядачів. Згодом, як виявилось, реакція залу напряму відбилась і на оцінках журі. Жодного натяку на упередженість і просування своїх. Цікаво пройшов другий конкурс гри, в якому командам пропонувалось по-новому озвучити випуски Єралашу.
Список команд, говоришь? Ну посмотрим. Без ГМО, стереотипы. Это что за ча-ча-ча? Вы что себе позволяете?
Это чуча.
Тем более! Вы мне здесь весь ДК разнесете!
Цей конкурс остаточно розставив всі крапки над «і». У результаті третє місце фестивалю з 8,2 балами за луганчанами командою «Стереотипи». 0,3 бала вирвали у них СБУшники з Брянки, а чемпіоном ліги з відривом у 1 бал стала команда «Без ГМО», звісно ж, Сєвєродонецьк. Як відзначили під час нагородження приїжджі до нас судді, значно росте рівень місцевих команд і шириться географія фестивалю, а тому у нього велике майбутнє. На перспективу вирішено попрацювати над новим логотипом відкритої ліги КВК міста Сєвєродонецька. Відкритий конкурс щодо цього оголошено зі сцени.